Сьогодні ми дізнаємося, як мудро подолати максимальний період плато під час дієти для тих, хто зітхає, дивлячись на незмінні цифри вагів. Доброго дня! Я Чхвейнсо, головний лікар Чхондамбу паратрадиційної медицини. Якщо добре знати і добре розуміти, то можна легко знижувати вагу і підтримувати її. Ось уже п'ятий етап Академії Slim Body Atomy. І мені цікаво, як у вас справи з дієтою. Чи не виникали у вас моменти відчаю, коли цифри, які спочатку знижувалися на 1-2 кілограми, раптом зупинилися і не хочуть рухатися? Саме в цей момент. Можливо, це найбільша перешкода в дієті. На відміну від початку, швидкість зниження ваги помітно зменшується. І ось вона, критична точка, період плато. Як же нам мудро пройти цей період плато? Отже, ми підготували Slim Body Challenge. Сьогодні ми детально розглянемо способи розумно подолати найбільшу перешкоду в дієті – період застою. Для вас, хто знову бачить незмінні цифри на ваги і важко зітхає, чому ж насправді зменшується швидкість зниження ваги? І чому виникає застій у дієті? Плато. Під час дієти – це період, коли в моєму тілі відбуваються зміни в складі тіла. Іншими словами, вага може залишатися незмінною, але в цей час зменшується кількість жирової тканини. Не розчаровуйтесь і не впадайте у відчай через плато в зниженні ваги. Рекомендується збільшити м'язову масу за допомогою аеробних і силових тренувань, щоб підвищити базальний метаболізм, а також споживати різноманітні антиоксидантні поживні речовини. Тепер давайте більш детально розглянемо суть плато під час дієти. Коли зміни ваги під час дієти незначні, це дійсно може викликати відчуття виснаження. Незалежно від зусиль, моя вага залишається незмінною, і причина цього полягає в установленій точці. Ця встановлена точка – це оптимальна вага тіла, яку визначає мозок. Простіше кажучи, це стандартна вага, яку наш мозок визначає для підтримання гомеостазу. Людське тіло намагається підтримувати постійний стан, незалежно від того, чи це позитивні чи негативні зміни. І така гомеостаз також адаптується до ваги тіла та кількості жиру в організмі. Зниження ваги може відбуватися легко, поки в якийсь момент не настає плато, що викликане саме цією гомеостазою. Організму. В оригінальному тексті пояснюється, що вага, визначена мозком, варіюється у різних людей. Наголошується, що високий встановлений пункт не означає, що потрібно відмовитися від дієти, оскільки проблеми з вагою, пов'язані з цим пунктом, можна подолати і навіть знизити. Вводиться концепція пункту осідання, яка свідчить про те, що пам'ять мозку про відповідну вагу може змінюватися. Текст закінчується запитанням про те, що таке метод очікування. Важливим є підтримка здорових звичок.
У підлітковому віці, коли встановлена точка низька, можна підтримувати струнку фігуру. Але після досягнення дорослого віку, якщо змінити звички, наприклад, щоденно переїдати та вживати алкоголь, встановлена точка поступово підвищується. Це відбувається тому, що наш мозок сприймає стан ожиріння як нову норму і перенастроює встановлену точку. Тому, щоб досягти успіху в дієті, потрібно знизити свою встановлену точку. Експерти вважають, що для зміни точки контролю ваги потрібно щонайменше 6 місяців. Важливо споживати здорову їжу, яка сприяє високому споживанню енергії та підвищує енергетичну ефективність. Тут потрібно змінювати види вправ. Кожні 6 місяців, якщо ви це зробите, ефективність буде вищою. Таким чином, їжа, фізична активність, режим сну, звичайна постава та інші аспекти загального способу життя є факторами, які можуть змінювати встановлену точку. Отже, щоб максимально зменшити йо-йо-ефект, важливо якомога довше підтримувати змінені звички в способі життя. Якщо ви вирішили знизити вагу, не поспішайте. І важливо скласти реалістичний план, щоб підтримувати систематичний метод зниження ваги. Так, один крок за раз, поступово, знижуючи вагу, дайте своєму тілу та мозку трохи згадати про попередню оптимальну вагу. Зменшення кількості активностей на свіжому повітрі та недостатня фізична активність, а також життя лише в приміщенні призвели до того, що багато людей вже стали надмірно вагомими. Є секретний метод для більш ефективної та здорової дієти. Для тих, хто терміново потребує зниження ваги, навіть стверджується, що існує магія, коли чим більше їси, тим більше худнеш. Це пов'язано з вживанням вітамінів і мінералів. Причина, чому в дієті не можна ігнорувати вітаміни та мінерали, полягає в тому, що саме вони необхідні для виробництва ферментів, які використовують три основні макронутрієнти – вуглеводи, жири та білки, як джерело енергії. Якщо баланс між трьома макронутрієнтами та вітамінами і мінералами порушується, організм лише накопичує поживні речовини, не використовуючи їх для енергії. Тоді, звісно, вага не зменшиться. Якщо розглянути детальніше, в нашому тілі є мітохондрії, які виконують роль електростанцій, де відбувається обмін енергії, а також є основними будівельними блоками всіх живих організмів. Ці мітохондрії виконують дуже важливу роль у спалюванні жирів, вуглеводів і білків, перетворюючи їх на енергію, яку наше тіло може використовувати. Ця енергетична електростанція мітохондрії активно працює завдяки різним ферментам, які складаються з вітамінів і мінералів. Цей процес перетворює калорії, які ми споживаємо, на енергію. Якщо Якщо споживання вітамінів і мінералів стає недостатнім, активність мітохондрій, які є енергетичними станціями, зменшується, і енергія, яка не перетворюється на енергію, накопичується в організмі у вигляді жиру. Особливо вуглеводи жири мають велику масу, тому вони не можуть бути всмоктані чи використані організмом у своєму первісному вигляді. Щоб організм міг їх засвоїти, їх потрібно розкласти на менші компоненти через процес травлення. Саме ці кінцеві продукти, про які ми вже чули, є глюкоза та жирні кислоти. Глюкоза та жирні кислоти є необхідними джерелами енергії, для спалювання якої в організмі потрібні вітаміни та мінерали. Тож, що зараз потрібно? Вітаміни та мінерали. Особливо вітаміни та мінерали є необхідними поживними речовинами, які наше тіло не може виробляти самостійно, тому їх потрібно отримувати з їжі. Цією причиною є те, що дефіцит таких поживних речовин може призвести до порушень у різних метаболічних процесах і функціях організму. Отже, тим, хто потрапив у плато під час дієти, слід ще раз перевірити свій раціон. Перед тим, як детально розглянути, яку допомогу вітаміни та мінерали можуть надати в дієті, я хочу надати вам мотивацію, що ви, навіть якщо переживаєте застій у дієті, можете досягти успіху. Тому, хоч і соромлячись, я підготував кілька фотографій. Ви знаєте, я також насправді був відомим дієтником. Перед початком дієти я мав таку повну фігуру, і навіть фізична форма була жахливою. Я дійсно був далеко від здорового способу життя. Змінюючи свої звички та почавши займатися спортом, я почав отримувати задоволення і врешті-решт вирішив взяти участь у змаганнях з бодібілдингу. Я також хотів би передати повідомлення, що, як і я, кожен з нас може зрозуміти, що таке дієта, і якщо ми будемо підтримувати здорові звички харчування та регулярно дбати про себе, то кожен може стати втіленням своїх цілей. Чи відчули ви якусь мотивацію? Я зміг досягти успіху в дієті та підтримувати міцну фігуру, що дозволило мені навіть взяти участь у змаганнях завдяки ролі вітамінів і мінералів. Найбільшим ворогом нашої дієти є підвищений апетит, який виникає під час дієти. Але якщо не споживати достатню кількість вітамінів і мінералів, апетит може зрости. Що я маю на увазі? Відчуття голоду виникає, коли рівень цукру в крові знижується, коли не вистачає води, а також коли бракує поживних речовин. Ось чому важливо споживати регулярні прийоми їжі, достатню кількість рідини та поживні речовини, такі як вітаміни і мінерали, необхідні для енергетичного обміну. Особливо, коли починаєш дієту, раціон спрощується і легко виникає нестача поживних речовин. У такі моменти тіло має звичку заповнювати нестачу поживних речовин через відчуття голоду. Тому якщо ми заповнимо нестачу поживних речовин за допомогою вітамінів, це може зменшити відчуття голоду. Отже, які вітаміни можуть допомогти в дієті?
Перш за все, це вітамін В, який також підтримує під час фізичних вправ. Цей вітамін В є необхідною поживною речовиною для використання збережених енергетичних ресурсів нашого тіла, для виробництва енергії. Якщо вітаміну В недостатньо, скільки ви займаєтеся спортом, енергія не засвоюється, і ви не зможете належним чином скористатися перевагами тренувань, тому його обов'язково потрібно вживати. Крім того, воля до занять спортом є найважливішою. Однак, якщо в організмі не вистачає вітаміну В, який є необхідним мікроелементом, це може призвести до сильних коливань настрою, млявості, а також зниження стійкості до стресу, що ускладнює підтримання постійної волі до фізичних вправ. Наступним є вітамін С, який допомагає в управлінні токсинами під час дієти. Вітамін С також широко відомий як поживна речовина для краси шкіри. Функції вітаміну С можна розділити на дві основні. Одна з них – це роль коферменту в синтезі колагену, а інша – антиоксидантна дія. Крім того, вітамін С значно допомагає в управлінні підвищеним рівнем стресу під час дієти, оскільки він сприяє виробленню гормонів, які допомагають подолати стрес. Крім того, вони виконують роль у підтримці імунітету, антиоксидантної дії та захисту від простудних захворювань, допомагаючи захисту ослабленого дієтою тіла від зовнішніх подразників. Можна сказати, що це вітаміни, які обов'язково потрібно приймати для здорової дієти. Але чи чули ви таку розмову? Кажуть, що прийом вітамінів може навіть призвести до набору ваги. Однак це неправдива інформація. Кількість калорій у комплексних вітамінах є настільки незначною, що її можна ігнорувати. А навпаки, різні вітаміни та мінерали, що містяться в комплексних вітамінах, відіграють важливу роль у метаболізмі та харчовому балансі. Тому, як вже було сказано, їх необхідно вживати під час дієти. Крім того, якщо ви різко зменшите обсяг їжі для дієти, це може призвести до харчового дисбалансу, що негативно вплине на здоров'я, викликавши проблеми з сечовиділенням, остеопорозом, старінням тощо. Тому слід бути обережними і вживати добавки, такі як комплексні вітаміни, щоб не втратити харчовий баланс. Якщо вам важко окремо приймати різні вітаміни, спробуйте зручно заповнити 13 видів вітамінів і 10 видів мінералів за допомогою Atomy Vital Color Multivitamin, що є основою для здорового тіла. Ви можете легко відновити свою базову енергію, ослаблену дієтою, приймаючи добавку двічі на день. І ще одне. Навіть під час застою фізичні вправи повинні продовжуватися. Спробуйте під час або після тренування розчинити Atomy Vita Energy у воді та вжити. Текст описує продукт, який забезпечує 100% добової норми 19 вітамінів і мінералів, а також містить додаткові інгредієнти, такі як екстракти таурин і амінокислоти, щоб допомогти відновити сили після втоми та поповнити енергію. Цей продукт є новим концептом вітамінів і мінералів у формі порошку з двостороннім стіком, який можна легко вживати в будь-який час і в будь-якому місці. Вважаю, що це дуже хороший продукт, який добре розчиняється в холодній воді, і його приємно вживати як освіжаючий енергетичний вітамінний напій.
Окрім вітамінів і мінералів, ще однією поживною речовиною, яку слід враховувати для розумної дієти, є омега-3. Цей омега-3 допомагає збільшити м'язову масу, що має великий вплив на підвищення основного обміну речовин та під час дієти. Фізичні вправи зменшують запалення в суглобах і м'язах, знижують втому, допомагають у відновленні, сприяють активності ферментів, що транспортують жири, і покращують кровообіг, що збільшує метаболізм жирів і допомагає зменшити жирову масу. Омега-3 також має великий ефект у покращенні депресії та відчуття втоми. Це можна вважати надійною підтримкою для виснаженого від дієти тіла і розуму. Омега-3 має потужний захисний ефект на кровоносні судини, позитивно впливає на імунну функцію, зменшує запалення та знижує інсулінову резистентність, що може допомогти при діабеті. В майбутньому, будь ласка, легко і зручно використовуйте омега-3 від Atomy. Далі йдеться про кальцій. Кальцій, потрапляючи в наш організм, генерує теплову енергію та сприяє розщепленню жиру, тому це одна з поживних речовин, яку дієтники повинні обов'язково враховувати. Цей засіб не лише сприяє розщепленню жиру, але й допомагає у втраті ваги, оскільки сприяє всмоктуванню та виведенню. Крім того, коли в організмі не вистачає кальцію, це стимулює апетит у мозку, що призводить до постійного споживання їжі, викликаючи переїдання, що в свою чергу призводить до збільшення ваги та накопичення жиру на животі. Згідно з результатами дослідження, яке порівнювало рівень жирової тканини, обхват талії та рівень холестерину при споживанні кальцію та його відсутності, було виявлено, що при відсутності споживання кальцію спостерігається збільшення жирової тканини, обхвату талії та холестерину. Дієта, зрештою, має на меті зменшити жирову масу та збільшити м'язову масу, а також позбутися зайвого жиру на животі. Кальцій можна вважати улюбленим поживним елементом, який не слід ігнорувати під час дієти. У Atomy також є лінійка продуктів з кальцієм, зокрема Atomy Tri-Active Calcium та Atomy Chewable Calcium. Atomy Tri-Active Calcium має невеликий розмір таблеток, тому особливо рекомендується тим, хто зазвичай відчуває дискомфорт при ковтанні великих добавок. Atomy Chewable Calcium має жувальну форму, тому діти, яким важко ковтати таблетки, або літні люди з слабкими зубами, можуть насолоджуватися ним, розжовуючи та смакуючи. Останнім поживним речовиною, яким ми завершимо, є яблучний фенол. Перед тим, як говорити про цей яблучний фенол, мені здається, що потрібно пояснити поліфеноли. Цей поліфенол є видом сполуки, що знаходиться в рослинах, яку рослини виробляють для захисту від ультрафіолетового випромінювання, активних форм кисню та хижаків. У випадку з аепеолпенон це складне слово, яке утворене шляхом поєднання пусагва та холрипеноль. Яблучний фенол загалом відомий своєю користю для загального здоров'я, а також для кровоносних судин і шкіри. Відомо, що незрілі плоди містять велику кількість речовини, яка називається яблучним фенолом.
Яблучний фенол зменшує окислення ліпідів і діє як антиоксидант, блокуючи потрапляння жирів і холестерину в організм, що робить його ефективним у підтримці зниження ваги. Він ефективний у захисті глюкози, здоров'я зубів, серця, покращення вправ та полегшення алергії. Продукт Atomy Slim Body Pusagva Apple Phenon містить ефективний для дієти яблучний фенон. Ви можете заповнити 45 порцій поліфенолу. Всього лише два пакетами Atomy Slim Body Пусаги Apple Phenon. Тепер ви можете легко схуднути, дотримуючись звички. Двічі на день. Сподіваюсь, ви зможете скинути зайвий жир смачно. Кажуть, що в місті, яке ніколи не спить, дійсно багато людей страждають від безсоння. Причини цього безсоння різноманітні. Від психічної тривоги до зменшення активності на свіжому повітрі, пізнього вставання та пізнього сну. Чи знали ви, що ожиріння також є причиною безсоння? Ожиріння тісно пов'язане з апное сну, оскільки накопичення жиру в області шиї або збільшення тканин, таких як мигдалини, може призвести до звуження дихальних шляхів. Це апное сну викликає безсоння, що призводить до надмірної втоми протягом дня. Для здорового сну, який впливає на якість життя, дієта є необхідною. Важливість якісного сну важко переоцінити, адже під час сну організм виводить накопичені токсини. Під час сну спинномозкова рідина виводить відходи між клітинами, вивільняючи різні шкідливі речовини, які накопичилися протягом дня. Також можна стверджувати, що сон є необхідним для підтримки функцій мозку. Чи немає якихось помічників, які можуть допомогти досягти такого важливого якісного сну? В Україні серед інгредієнтів харчових добавок, які отримали визнання за функціональні властивості, я хотів би представити інгредієнт під назвою лактіум. Цей лактіум є біоактивним пептидним компонентом, отриманим шляхом гідролізу казеїнового білка з молока, і його можна безпечно вживати для забезпечення спокійного сну. Сировина лактіум була розроблена натхненна спокійним сном дитини після вживання молока. Лактіум також є одним із молочних білків, тому він виглядає ще більш надійним. Лактіум підтвердив значні поліпшення в результатах тестування на людях, зокрема підвищення ефективності сну, збільшення загального часу сну, зменшення часу, необхідного для засинання, та зменшення часу пробудження після сну. Крім того, до поживних речовин, які допомагають підтримувати здоров'я сну, належать теанін, кальцій і магній. У випадку жителів Таяна, завдяки характеристикам альфа-хвиль мозку, їх тривалий час використовують у напоях для сну або в харчових добавках. Це пов'язано з тим, що альфа-хвилі з'являються, коли ми починаємо відчувати легку сонливість перед переходом у REM-сон. Кальцій і магній необхідні для синтезу гормону сну мелатоніну та є важливими мінералами для фізіологічних змін під час сну, таких як розслаблення м'язів, оскільки вони взаємодіють.
Під час процесу всмоктування в організмі рекомендується вживати ці два мінерали разом для покращення якості сну. Звичайно, всі ці речі окремо збирати може бути незручно. Тому Atomy Guljam Ractium об'єднує все необхідне для якісного сну – Рактіум, Таан і магній. Кажуть, що сон – це ліки. Якісний сон є важливим часом для відновлення втоми протягом дня, секреції гормонів та зберігання пам'яті. Тепер ви повинні підвищити ймовірність успіху дієти разом із якісним сном. До цього часу ми розглядали, що таке дієтична політика та її рішення. Замість безглуздої дієти, яка передбачає багато фізичних вправ і мало їжі, настав час ще раз перевірити систематичний і розумний підхід до дієти, зосередившись на тому, які поживні речовини і як заповнити відповідно до змін у тілі, які виникають внаслідок дієти. Необхідно обов'язково включити мінерали та вітаміни як надійних союзників у дієті, щоб переналаштувати свою точку набору. Сподіваюся, ви добре відновите втому, накопичену протягом дня завдяки якісному сну, і продовжите здорову та енергійну дієту. Не забувайте, що навіть у часи затримки зміни складу тіла все ще відбуваються. У наступному, шостому занятті ми розглянемо струнке тіло, імунітет та здорові звички. Ми розглянемо методи управління імунітетом, які можуть бути недооцінені в процесі контролю ваги через їх важливість. Не пропустіть наступну лекцію. Це був Чхве Інсо. Дякую.